На мальовничій планеті жили люди-світлячки. Від самого народження їхні серця світилися. У когось яскраво, у когось тьмяно, проте кожен осяював світ довкола себе. Вся планета мерехтіла мільйонами вогників. Четверокласник Люб жив у затишному місті, де росло багато кленів і тополь. Якось він вмостився у своєму ліжечку, щоб малювати комікс про міжпланетні мандри на конкурс історії. Люб не любив конкурси, але цього разу ідею підхопили всі друзі, навіть Лю, його сусідка по парті. Написала, що взялась за олівці, не пасти ж йому заднє. Декілька років тому Люб з батьками вперше літав на сусідню планету. Але тоді мало що запам'ятав. Зараз він малював особливий зореліт лише для їхньої родини. І куди ж без кота Мура? Для нього окреме кото-крісло. Смартфон постійно дзеленькав. У чаті спливали повідомлення від однокласників. У мене лавове озеро з отруйним кальмаром, виклав фото Бур. Тю, воно ж застигне або кальмар спалахне, кинула смайлика Лю. Не застигне. Його підігріває вогнедишний кит-гігант. А мій тато багато літав між планетами і нічого такого не бачив. Соня вигадок не любила. От і добре, не хотіла б я зустріти такого монстра, не вгавала Лю. Серця Люба та його однокласників зараз сяяли яскраво-яскраво. Це відчувалося навіть крізь екран смартфона. Але наступного ранку весь світ хлопця став догори дригом. Небо у вікні його кімнати гуркотіло і мерехтіло. На вулиці метушилися люди. Їхні серця різко спалахували, тьмяніли і засвічувалися знову. Тато сказав, що це від страху.
Люб і раніше чув про ворогів зі сусідньої планети, про серця, що темніші за чорні діри та холодніші за лід. Проте він не знав, як це страшно, коли вороги зовсім близько, як швидко вони перетворюють на жах і морок все, чого торкаються. Їх так дратувало сяйво планети світлячків, що вони зібрали всю свою міць та рушили, щоб захопити планету, знайти та привласнити джерело цього світла. Мама попросила хлопчика зібрати найважливіші для нього речі. Він взяв зошит із коміксом, зарядку до смартфона, іграшку-бджілку для Мура, пару шоколадок та книжку, яку не встиг дочитати. Одягнув теплу татову кофту, що взяти ще він не знав. Так і сів у машину з рюкзаком в одній руці та дорожнім будиночком кота в іншій. Глянув у чат. Всі як один написали, що летять невідомо куди. Біля найближчої космостанції вишикувалася довжелезна черга. Зорельоти злітали що 10 хвилин. Нова планета виявилася схожою на їхню, але тут було більше будинків і менше дерев. І серця світилися не у всіх жителів. Чат класу замовк. Друзі облаштувалися на нових місцях. Всі розлетілися по різних планетах і зустрітися не могли. Минуло декілька місяців. Мама багато працювала, Люб пішов до школи, вчив нову мову, але ще мало розумів вчителів та однокласників, а вони його. Хлопець почувався самотнім посеред чужого міста, незнайомих слів та навіть добрих поглядів нових знайомих. Для них він був прибулець. Серце світилося тьмяно, всередині все кипіло. Хотілося кричати і жбурляти речі. Лише Мур його розумів. Приходив, притискався лобом до лоба та починав тихо муркати. Якось учитель малювання приніс на урок комікси. І тут Люба осяяло. Ввечері він написав Лю: «Привіт, ти як? Давно не списувалися. Я домалював свій комікс. Хочеш, покажу?» «Круто, що ти написав. Ніби все добре, але я так сумую за домом і нашим класом. І я».
Наговорилися досхочу. Наступного дня він прочитав дівчинці розділ з книжки, що взяв із собою. Потім другий, третій. Згодом Люб написав у чат, і поступово відгукнулися інші однокласники. Розповідали про своє життя та інші планети. Монстрів, на щастя, на жодній не знайшлося. Їхні серця від спілкування відновлювали своє сяйво. Люб помітив, що навіть мама стала більше усміхатися, коли це побачила, і вигадав нову штуку. Давайте відправимо листи всім, за ким сумуємо, кого хочеться обійняти і підтримати, написав він друзям. А в школі попросив учителя допомогти пояснити ідею однокласникам та запросив їх долучитися. За декілька днів міжпланетною поштою полетіли конверти з листами, малюнками та листівками. Серця світлячків, що боронили планету, відчули підтримку та засяяли яскравіше. Це світло нещадно нищило морок. Лю у своїй скриньці теж знайшла конверт і прошепотіла: «Люб, Лю», усміхнувся хлопець, відкриваючи листа від неї.